В Тернополі, незважаючи на події, які відбуваються на сході країни, за несправедливі і перекручені факти, висвітлені ним в засобах масової інформації, привселюдну образу майданівців, названу ним криміналітетом, спровоковані ним бійки під міською радою і корупцію, і хабарництво, яке процвітає в міській раді, за прийняття рішень, які приводять до занепаду рідного міста і зубожіння тернополян, висуває меру міста Тернопіль Надалу Сергію Віталійовичу ультиматум взяти на себе відповідальність за події, які трапились під міською радою 25 квітня 2014 року під час проведення 47-ї сесії міської ради. Привселюдне вибачення перед громадою міста Тернополя. Негайне звільнення заступника міського голови пана Камінського за заклик розігнати громаду силовими методами. Виконати вимогу громадян, подану делегованими представниками громади на засідання сесії, скасування сесійних рішень про затвердження плану зонування території міста Тернополя, накладання мораторію на виділення земельних ділянок комунальних підприємств Тернопільської міської ради. Зупинити будівництво капітальних споруд на зупинках громадського транспорту, які також залазять частково в парки. Зупинити розпродаж комунального майна. Відповідно до Закону України про звернення громадян зазначаємо, хочемо отримати відповідь від пана Надала в 14-денний термін. В разі невиконання ультиматуму громада міста висловить недовіру меру міста Тернополя Надалу Сергію Віталійовичу та ставитиме питання про перевибори міського голови. Дякую.